Експозиція виставки «Гіркі колоски голодоморів» має три частини. Саме стільки голодоморів пережила Україна у ХХ столітті, кажуть упорядники.
На цій виставці в нас представлені документи, що свідчать про голодомори, три голодомори, які були на початку ХХ століття на території України. Це голодомор 1921-22 років, голодомор 1932-33 років і голодомор 1946-47 років.
Якщо майбутнє покоління знатимуть про страшні наслідки голодоморів, що забрали мільйони людських життів, то, мабуть, зроблять належні висновки, аби не робити помилок у майбутньому, погоджувались присутні на виставці.
Хотілося, що ці сумні сторінки назавжди послужили нам уроком, уроком шанувати себе, шанувати свою державу, шанувати своїх близьких, любити і цінувати хліб, любити і цінувати сьогоднішній день, завтрашній і все життя.
Наслідки геноциду дуже довго відбиваються в історії українського народу. Фактично знищена колиска української нації – це українське селянство. Впродовж того нетривалого періоду 30-х років знищені основи українського духу, української наснаги.
За дослідження Голодомор пів України я об'їздив, подивився в архівах документи, наукові журнали, зокрема наші архіви України надрукували Чикагський журнал Австралії. Розголос не дійшов, бо, розумієте, всі думали так, ага, на Східній Україні голод, а в нас нема.
Його не видно, цього страждання, можливо, але воно є. Скільки відомих людей, скільки працьовитих людей, скільки обдарованих дітей, їх вже ніколи не буде. Залишилась пам'ять, і та пам'ять переказується і буде передаватися. І ми про це дійсно повинні пам'ятати. Пам'ятати, щоб ніколи більше такого не повторилося.
Окрім архівних документів, протоколів, оголошень, відвідувачі виставки вразили своїм болем розповіді людей, які пережили голод.
Ще один указ вже виданий вже був.
На основі цих спогадів у 2003 році опублікували книгу «Чорна тінь голодомору 1932-33 років над Тернопіллям», що й доповнила експозицію виставки.